Коротенько, по- коротенько нагадаю, що було в попередніх двох питаннях. Усі родичі зниклих безвісті мож- можете масово йти до головних управлінь Національної поліції в кожній області і звертатися з офіційними запитами до ГУ Н П, і звертатися з офіційними запитами до усіх науково-дослідно експертно-криміналістичних установ Міністерства внутрішніх справ в кожній області вони є. Чому не залучаються експерти цих установ як спеціалісти, оскільки є вже законні алгоритми, є сімдесят перша стаття К П К. І друге, чому Д Н Д К Ц уповільнює ідентифікацію експертиз, оскільки воно вже має інформацію про збіг вже на третій день після того, якщо є зразки, так, якщо вони внесені до бази, а вони направляють листи інформування до слідчих, і півтора місяця зайвого часу йде, тіла в моргах переповнені, тіла родичам не видаються, тіла втрачають свої, грубо кажучи, біологічні властивості, тобто гнилісні зміни, які в подальшому можуть бути непридатними. Вони завалюються, перенавантаження моргів, перенавантаження слідчих, перенавантаження експертів, які роблять зайву роботу, які не звертають увагу взагалі на, верніше, які не можуть проводити ідентифікацію наступних тіл, оскільки їм треба ці довбані порівняльні експертизи проводити, збіг яких вже бачили Д Н Д К Ц ще місяць назад. Тобто йдіть з цими питаннями.